23 вересня виповнилося 105 років від дня народження нашого видатного земляка, художника, педагога, майстра театрального мистецтва, культурного діяча Корнелія Генріховича Мікіндо. Цього дня Уманський художній музей радо зустрічав родину майстра, дружину сина Лідію Мікіндо, правнука Артура та його колишніх учнів, уманських художників. В музеї, де щойно змонтувалась творча виставка місцевих художників «Мікіндівські пленери», з теплом та щирістю ділилися спогадами про геніальну творчу та багатогранну особистість Корнія Мікіндо.
Відомий і талановитий образотворець сформувався в 50-х роках минулого століття як майстер театрального мистецтва, створивши десятки декорацій до вистав вітчизняних та зарубіжних драматургів, які ставилися місцевим самодіяльним драматичним театром на сцені Уманського міського будинку культури. Це була унікальна, надзвичайна особистість, яка протягом всього свого життя розвивала і пропагувала українське національне мистецтво на загальнодержавному рівні. І в свій час він став стержень у розвитку культурно-мистецького життя Уманщини. Він став організатором мистецьких виставок професійних, самодіяльних митців і майстрів декоративно-прикладного мистецтва Черкащини в нашому місті, в обласному центрі, на всеукраїнському рівні. Але, мабуть, чи не основною віхою, яка представляє його як потужну творчу особистість, це була його віха освітньої мистецької школи. Тому в 1953 році на базі Уманського міського будинку культури він започаткував першу і єдину дитячу студію образотворчого мистецтва. І вона в свій час навіть стала таким освітнім мистецьким центром, яка прирівнювалася хіба що до художнього училища. Ім'я Мікіндо зараз в серцях і в пам'яті його учнів. Тому майже щороку його учні представляють свою творчість у нашому художньому музеї.
Я теж була його ученицею, вже коли я була одружена з його сином. Я дуже вдячна йому за те, що, во-первых, така була професія в мене все життя, а вдруге, що він дуже багато мені дав, бо допомагав мені, ну, можна сказати, була ученицею всі 16 років при його житті, того що, ну, весь час допомагав, і вже по роботі, і вообще. Вот. І по життю дуже багато він мені дав, того, що була, ну, дуже мудра людина, дуже, ну, це просто унікальний був, звісно, що я ж його знала і по курсам, ну, як педагог, як вчитель, і дома. Ми могли по любому поводу до нього звернутися, по-любому, завжди підтримає, ну, ми знали, що це просто все буде добре.
Одного чудового осіннього дня всі учні Мікіндо прийшли з букетами осіннього листя.
Корній Генрихович тепло зустрів нас. Він сказав, що ви сьогодні всі прийшли з букетами осіннього листя. Подивіться, скільки барв в кожному листочку. Можна дивитись, а не бачити. Я хочу навчити вас бачити. Ми тут додали листя осіння до натюрморту нашого. Він каже, подивіться, як змінився він. Запам'ятайте, що головне – це не тільки талант. Треба 1% таланту і 99% праці. Тоді тільки з людини вийде художник.
Микіндо був художником, педагогом і від Бога, який давав нам, як то кажуть, путівку на все життя, щоб любити мистецтво і, як то кажуть, бути там якимось автором. У мене було дуже багато вчителів, хороших, видатних, різних, але образ Корнія Генриховича Микінда залишився на все моє життя.
Про Мікіндо, ну, крім того, що він геніальний педагог, мабуть, можна ще розповідати багато і про нього, <laughs> ну, як легенда у всіх його студентів, всіх його студійців. І те, що він кожен рік готовив цілу пачку <laughs> студійців, які поступали не просто навіть там в училище, в технікуми, а у вузи, які приймали тільки після спеціальної середньої освіти художників. Поступити в вуз після студії – це фантастично нереально. Люди навіть після художньої школи не поступали. А в нього настільки була потужна підготовка, ну, він був унікальний чоловік свого часу.
Те, що нам прищепляв Мікіндо, це естетичний погляд на життя, це якась відповідальність перед собою, перед світом, ти маєш щось лишити після себе. І ця от орієнтація на великих людей, які щось собою означали, на великих художників. Він ж не тільки вчив нас малювати, він нас вводив у світ мистецтва, він намагався зробити із нас саме художників. І це якось вплинуло і на все, що ми робимо в своєму житті, окрім художньої творчості. І чим би ми не займалися, ми завжди відчуваємо цю естетичну складову, яку він нам прищепив. І я весь час його згадую, дуже на нас вплинув, і взагалі мистецтво – це щось таке, що якби стало частиною нашої душі завдяки йому.
Із самих таких яскравих спогадів це, звичайно, пленер, виїзд, ночівля, робота на Південному Бузі. Тому що ми за один день Виконували 3-5 етюдів робіт. І, звичайно, ну, це була для нас школа дуже незвична. Те, що залишив після себе Мікіндо, залишив такий пласт художньої школи в Умані. Цінність Корнія Генриховича, мабуть, в тому, що він нас зацікавлював мистецтвом і зацікавлював свободу, свободу, яка зараз дуже важлива і за що ми зараз боремося.
2 жовтня о 12 годині Уманський художній музей запрошує поціновувачів мистецтва на відкриття виставки робіт учнів Корнія Мікіндо та учасників літнього пленеру 2023.